Уявіть собі місце, де темрява настільки густа, що світло туди не доходить ніколи. Там, де тиск у тисячу разів сильніший, ніж на поверхні, а вода холодна, як лід, але чомусь не замерзає. Це Маріанська западина, найглибша точка океану, справжня прірва, що ховається на дні землі. Її глибина сягає 11 кілометрів, а ми знаємо про неї менше, ніж про зворотний бік місяця чи далекі планети. Сьогодні я запрошую вас пірнути в цю безодню разом зі мною, щоб розкрити таємниці, які ховаються в її темряві. Що там унизу, як там усе влаштовано, і чому навіть через десятки років досліджень ми досі не можемо сказати, що знаємо все. Якщо ви готові до цієї подорожі, підписуйтесь і поїхали. Спочатку давайте розберемося, що означає ця глибина 11 кілометрів. Щоб ви відчули масштаб, уявіть собі Еверест, найвищу гору світу, яка тягнеться в небо на 8848 метрів. А тепер поставте її в Маріанську западину. Що станеться? Вершина Евересту все одно буде на 2 кілометри нижче поверхні води. Це місце вперше помітили ще в 1875 році, коли британський корабель «Челленджер» кинув у воду линву з вантажем, щоб виміряти глибину. Тоді зрозуміли, що океан ховає щось неймовірне. Але точну цифру, майже 11 тисяч метрів, підтвердили лише недавно, у 21 столітті, коли роботи з сонарами спустилися туди, де людина ніколи не була б сама. І ось що вражає. На дні тиск сягає тисячі атмосфер. Уявіть собі, 100 слонів, які стоять на одному квадратному сантиметрі. Ось що там відбувається. Жоден із нас не витримав би й секунди, але щось там усе таки виживає. Як таке можливо? Але океан ховає не лише живе. У 2019 році дослідник Віктор Весково встановив рекорд, спустившись на глибину 10 928 метрів у своєму батискафі. Він хотів побачити, що там унизу, і уявіть його здивування, коли серед риб і каміння він знайшов пластиковий пакет і обгортку від цукерки. Так, людське сміття дісталося до глибини 11 кілометрів раніше, ніж ми самі. Як це сталося? Вчені кажуть, що океанські течії затягують пластик із поверхні в глибину, і він осідає в мулі на дні. Цей факт трохи сумний, але водночас дивовижний.
Як пластик витримує тиск у 1000 атмосфер? І головне питання: скільки ще такого сміття лежить там, куди ми не можемо дістатися? Це не просто забруднення, це знак того, як далеко сягає наш вплив. Маріанська западина стала не тільки природною загадкою, а й дзеркалом того, що ми робимо із землею. Як вам таке відкриття? Та це ще не все. Уявіть собі, що в цій холодній безодні є місця, де палає жар. На дні Маріанської западини є вулкани, гідротермальні джерела, які викидають воду, нагріту до 400 градусів. Чому вона не кипить? Бо тиск тримає її в рідкому стані, навіть за таких температур. У 2006 році вчені знайшли ці вулкани в районі Маріанського жолоба і побачили, що навколо них кипить життя. Там є колонії бактерій, які живляться сіркою і метаном, і навіть трубчасті черви, дивні створіння, що виростають до 2 метрів завдовжки. Їх називають чорними курцями, бо з цих джерел валить темний дим від мінералів. І ось що цікаво, такі умови могли бути колискою життя на Землі мільярди років тому, коли наша планета була ще молодою і гарячою. Тобто Маріанська западина – це не просто яма в океані, а справжня лабораторія природи, яка показує, як усе починалося. Чи не здається вам, що це місце як машина часу? І наостанок, чи чули ви колись звуки з глибин? У 1997 році вчені записали сигнал у Тихому океані, який назвали «Бloop». Це був низький гул, такий потужний, що його почули за тисячі кілометрів від джерела. Спочатку подумали, що це тварина, щось величезне, більше за синього кита, найбільшу істоту на землі. Але потім сказали: ні, це, мабуть, айсберг, який тріснув у воді. Та не всі повірили цьому поясненню. У 2015 році підводні камери знову вловили дивний звук, ніби свист чи скрегіт, що пробирав до кісток. Що це було? Механічний шум від техніки? Невідома істота, яка ховається в темряві? Чи просто океан вирішив пожартувати з нами? Ми дослідили лише 5% океану, тож ці звуки – лише маленька підказка до того, що ще чекає на нас у глибині. Може, одного дня ми дізнаємося правду, а може, Маріанська западина таки лишиться загадкою назавжди. Отже, що таке Маріанська западина? Це не просто найглибше місце на нашій планеті. Це світ, де життя виживає там, де ми б не змогли, де вулкани киплять під холодною водою, а таємничі звуки змушують нас згадати, що ж там унизу.
Ми пірнули на 11 кілометрів униз, але побачили лише краплю в океані її секретів. Там є істоти, схожі на прибульців, сміття, яке ми самі туди закинули, і вулкани, які нагадують нам про початок життя. А ще звуки, які досі не дають спокою вченим і мрійникам. Ця прірва як портал у невідоме, і щоразу, коли ми намагаємося її розгадати, вона підкидає нові питання. Сподобалась ця подорож? Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, куди пірнути далі – у джунглі Амазонки, у космос чи ще кудись. Бо таємниць у світі ще так багато, і ми тільки почали їх відкривати. Далі буде ще цікавіше, обіцяю.